2 мільйони гривень. Саме стільки вартує ремонт їдальні Меденицького професійного ліцею. Кошти на оновлення приміщення виділяли з обласного та місцевого бюджетів. З обладнанням, а це холодильники, мийні машини, печі та обігрівачі для їжі, допомогли німецькі благодійники.
Оця кухня, яку ви зараз бачите, визнана опорною. Тобто тут буде здійснюватися приготування страв і будемо доставляти по усіх навчальних закладах громади. Їх є 15 навчальних закладів, де будуть просто пункти роздачі. Там будуть підігрівати їжу і видавати дітям.
Меню в їдальні від відомого українського ресторатора Євгена Клопотенка. Усі інгредієнти традиційні, як для шкіл. А це картопля, макаронні вироби, м'ясо та овочі. От тільки приготовлені та презентовані вони нетрадиційно. В їжі мінімальна кількість солі та цукру, оригінальне оформлення.
Колись був просто натертий буряк. Його змінили нарізку, додали спеції, які дозволені зараз. Це зовсім інша подача і набагато приємніше їсти. То звичайне картопляне пюре. Додали сюди сік буряка, зовсім інша подача, морквяний крем-суп. Дуже гарно виглядає, дуже гарний колір.